Так, добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо вивчати програмування, а саме мову Python. В цьому році ми змінюємо платформу, на якій будемо працювати. Зараз це буде платформа ЄPython, в вашому уроці є на неї посилання. Отже, що ми бачимо на робочому столі? Ми бачимо вікно для введення програмного коду. Ось в мене вже є перша програма введена. Ми можемо додати ще файли для створення інших програм, да, написання коду. Але нас цікавить, що ми можемо зробити. Перше, коли ми вводимо код, ми маємо перевірити його виконання. В нижньому правому куті ми бачимо зелений трикутник для виконання коду та червоний квадрат для припинення виконання коду. Отже, натискаємо його, і у нас відкривається вікно виконання програми. Давайте перевіримо на прикладі планети Марс. Отже, перше Марс, є радіус. Це є ваша вправа 25 з підручника, яка є домашнім завданням. Ось так, бачимо, програма наша працює. Це вікно виконання коду. Далі, що ми можемо з нею зробити? Ми можемо їй надати ім'я. Тобто, бачимо, за замовчуванням стоїть MyCode. Двічі натискаємо і задаємо її ім'я. У нас це вправа 25. Окей. Якщо нам потрібно, ми можемо її завантажити на комп'ютер. Для цього є ось такий значок комп'ютер із двома стрілочками. Ми бачимо, ми можемо отримати файл, тобто відкрити вже існуючий, який у нас є на ПК, або зберегти те, що ми з вами створили. Бачимо, він автоматично завантажується з розширенням Py, розширення, яке у нас позначає програму, написану мовою програмування Python. Ось така найпростіша платформа. Коли ви виконаєте завдання, вам потрібно буде відповідно зробити 4 скріншоти, а саме провести ці розрахунки перевірки для всіх 4 планет: Земля, Венера, Нептун та Марс. Скріншоти не обрізайте, будь ласка, це має бути повний скріншот екрану. На все добре.